Всім привіт! Мене звати Устинка, і сьогодні ми будемо розглядати будинок від компанії «БУДЕ ДІМ». Тут у нас буде перша кімната, коридор. Тут, я вважаю, має бути доросла кімната. Також ліжко, звичайно, як для мене, дівчинки, дуже важливий стіл для макіяжу. Для жінок, я вважаю, так само. Тут у нас буде туалет. Тут у нас буде ванна, а туалет окремо для чого? Для того, щоб коли якась людина миється, то, звичайно, це незручно, коли інша людина робить свою справу. Тут у нас котельня. Тут моя найулюбленіша кімната – це дитяча кімната. Тут у нас буде вітальня. Як ви бачите, тут буде камін, а тут буде наш телевізор. Тут у нас буде наш найкращий диван, там, де ми всі любимо лежати. Я особисто дуже сильно. Наша улюблена кухня. Якщо там телевізор, тут стіл, тут кухня, це все дуже зручно і дуже сходиться. Дитина може тут сісти, поїсти, але одночасно дивитися мультики. Остання майже кімната – тераса. Я її дуже давно хотіла мати. Ну що ж, ось і настав кінець. Правда, щось дуже швидко прийшов, я знаю. Але не турбуйтеся про це. Ви можете сюди приїхати, купити або орендувати будинок на деякий час. До побачення, з вами був БУДЕ ДІМ.